Слава Ісусу Христу! Брати, сестри, Господь благословив і дав нам сьогодні можливість бути тут, в домі молитви. І ми маємо сьогодні таке особливе служіння, щоб разом пристати перед Господом і згадати ті страждання, муки, пролиту невинну кров святу нашого Господа Ісуса Христа. І то було все плата за наші провини, за наші гріхи, за наші беззаконня. Ми сьогодні згадуємо ті страждання Ісуса Христа. Я хотів зачитати Слово Боже, після чого ви займете місця. Апостол Павло до Колосян в першому розділі з дванадцятого вірша говорить такі слова по двадцять другий. «Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі у спадщині святих у світлі, що визволив нас, вас із влади темряви і переставив вас до царства свого улюбленого Сина, в якім маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перший у всякого творива. Бо то ним створено все, на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи господства, чи влади, чи то начальства, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і ним все стоїть. Він голова тіла, церкви, він початок первороджених з мертвих, щоб у всьому він мав первород-, первош-, першинство. Бо вгодно було, щоб в нім перебувала вся повнота, щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи небесних. І вас, що були колись відчужені, і вороги думкою в злих учинках, тепер же примиривши смертю в людському тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і невинними перед собою. Дякую, сідайте. <clears throat> Дорогі мої брати і сестри, Господь Ісус, коли перед тим, як мав завершити свою місію на землі і знав, що час прийшов перейти з цього світу до Отця, написано, що Він відкрив їм ім'я Бога, відкрив їм про те, що є Царство Небесне, що Бог настільки люблячий, милосердний, добрий, що Він хоче всіх спасти, простити. Ви знаєте, і по-різному люди ставились до Нього, як і на сьогоднішній день, по-різному ставились. Хтось вірував за Ним, хтось ходив великими толпами, за Ісусом Христом, тому що розуміли, що побачать якесь чудо. Хтось зрозумів, що, можливо, Він сьогодні знову нас накормить всіх, як то робив Він попередні рази. І по-різному люди, хто яку мав, а хтось мав щиру віру і повністю покладався на Ісуса Христа. Подібно як та хвора жінка, яка хворіла кровотечею, пам'ятаєте? І вона сказала в своєму серці, коли я доторкнуся тільки краю одежі його, я буду здоровою. Хтось визнав його Господом і Спасителем. По-різному люди ставились. І одного разу Ісус запитує, за кого мене вважають люди? Сьогодні Він питає нас. Кожен ми можемо дати, не треба вголос, а сам собі може відповісти, хто для мене є Ісус Христос? Ким Він на сьогоднішній день? Чи просто це традиційно, я приходжу, приймаю причастя, бо так годиться, тому що був час, коли я прийняв святе водне хрещення, я зараз, як член церкви, я приймаю причастя. Чи я розумію, що я в заповіті з Богом? Ви знаєте, це дуже важливо. І в той час запитав Ісус, за кого мене вважають люди? І сказали, одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, одні за одного з пророків. Він каже, а ви за кого мене маєте? Божий Син, той, ким створено все, як я зачитав тут, ним все створено. І чи то земне, чи небесне, господство влади, все ним і для нього. І написано, що саме, що є важливим, що він визволив нас із царства тьми і переставив нас до царства улюбленого Сина, в яким ми маємо відкуплення і прощення гріхів. Алілуя! В ньому ми маємо. В Ісусі Христі. І сьогодні ми зібралися, щоб разом не просто побути тут в домі молитви, а щоб разом послухати і ще раз, черговий раз згадати про ті всі великі милості Божі, яку мав велику любов Бог, Отець, коли Він сказав на таким зібранню небесному, хто піде на землю для нас? І Ісус озвався, сказав, я піду, Отче, виконати волю Твою. Він знав, прекрасно знав, що це може виконати цю місію спасіння людей від їхніх гріхів. Це може тільки та людина, або вірніше, та особа, яка втілиться в тіло людське і принесе себе Духом Святим в жертву Богу за всіх людей, які грішили, які народяться і також будуть грішні, бо природу будуть мати гріховну, но які увірують в Ісуса Христа, приймуть Його як Спасителя і Господа, і такі будуть Божими дітьми, і такі будуть спасені, і такі є визволені, як тут написано, Він визволив нас Відкупив нас і дарував нам прощення. І ми сьогодні це особливе таке маємо служіння, коли ми маємо, певно, і готуватися до нього. Я вірю, що ми і готувалися, тому що в п'ятницю ми мали піст, молитву, і ранкове зібрання, і вечірнє. І кожен із нас, коли йшли сюди, ми знали, що ми будемо мати цю трапезу, святиню Господню. Ми будемо приймати тіло і кров Господню. Але пам'ятайте, що сказав Ісус Христос. Це я скажу, можливо, для того, щоб ми просто як застереження мали таке. Він каже, але хто буде їсти тіло моє? Це говорить апостол Павло. Чи п'є кров мою негідно, недостойно, той буде винний проти тіла й крові Господньої. І здається, так тоді нам взагалі не треба приймати тіло і кров Господню. Він каже, ні. Але коли ми свої гріхи визнаємо перед Ним, то Він є вірний і праведний, щоб нам простити, Іван говорить, апостол. Коли ми визнаємо наші провини, наші гріхи, я знаю, що ви готувалися. І хай Господь допоможе, щоб ми могли розуміти, що ми маємо справу з отаким нашим Господом Ісусом Христом, який не тільки родився дві тисячі років назад, але той, який від початку був, він роджений перше всякого творива. І він є Господом і нашим Спасителем, який не з примусу, а добровільно залишив славу небесну, залишив Отця, втілився в тіло людське через Діву Марію, прийняв тіло, як ми, зазнав голод, холод, як і ми, кроме гріха. І певний час, коли прийшов час принести себе в жертву. В Євреїв написано, що Він приніс себе Духом Святим в жертву за наші гріхи. І я думаю, до Ісуса Христа дуже багато тисячами приносили жертв. І ті жертви, ті, та кров пролита тих тварин, вона тільки могла очистити тілесно. Знаєте, як тілесно? Коли людина мала хворобу проказу чи іншу якусь інфекційну хворобу. І, звичайно, він повинен був покинути сім'ю, бути там за межами, ну, людей здорових, тому що та хвороба інфекційна. Але коли він бачив, що він ставав здоровим, він повинен був прийти до священника, і священник певну процедуру робив, дивився, да, здоровий, тоді він міг повертатися. Окроплював його, там, мастив, коли читаємо в Старому Заповіті, як то та процедура відбувалася. І тоді він визнавався здоровою людиною. І апостол Павло каже, як кров козлів і тельців робили тільки тілесно здоровою людину, тобто він міг бути визнаним здоровим, то скільки більше крові Ісуса Христа очищує нас від наше сумління, від марного гріховного життя. Тобто, яка велика милість Божа в Господі Ісусі Христі явлена, коли Він себе приніс в жертву, як агнець. До нього приносилися тисячі жертв. І та жертва кожна приносилася за гріх людей.
Але вона не могла зробити досконалим, звершеним сумління, серце, душу і дух людини. Але жертва Ісуса Христа, який приніс себе вже не як тварини, але все одно уподоблює, що Він як агнець Божий, як ягня Боже, був принесений за гріхи наші всіх і за всього світу. Але питання, не всі люди отримують спасіння, бо не всі хочуть його прийняти. Хотіли би на землі жити, як хочуть, грішити і таким хай Господь спасе, бо за них була пролита кров. Ні, так не може бути. Хто увірує і прийме Ісуса як Господа, покається в своїх гріхах, така людина стає Божою дитиною, така людина має участь в трапезі Божій, коли приймає святе водохреща і в заповіті з Богом. І така людина називає Господа своїм небесним Отцем. Тому ми зараз будемо ще слухати про те все, що зробив Ісус Христос для нашого спасіння, для того, щоб ми в ньому мали прощення гріхів. І тут двадцятий вірш каже, і щоб ним поєднати з собою, примиривши кров'ю Христа Його, через Нього, чи то земне, чи небесне. І вас, каже, що були колись відлучені і вороги думкою в злих учинках. Тепер же, примиривши смертю в людському тілі Його, щоб учинити вас, тобто мене, вас, кожного, хто вірує в Ісуса Христа, учинити вас святими і непорочними, і невинними перед собою. Друзі, ми не просто повинні мати таке, знаєте, угрюме по-російськи, такий настрій. Ми прийшли сьогодні згадати смерть і страждання Ісуса Христа. Так, ми прийшли згадати смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа. Але я хочу сказати те, що ви добре знаєте, що наш Господь Ісус помер і воскрес на третій день. І вознісся на небо. І сьогодні є присутній серед нас Духом Святим. Скажіть амінь. Це і так. Він сказав, я буду з вами і до кінця віку. Тобто, не просто це слова, а це реальність. Ми, можливо, так віримо, не віримо. Та бо ми не бачимо фізично його. Але Він є реальний. І сьогодні Він бачить твоє і моє серце. Він бачить, наскільки ти оцінюєш жертву, яку Він звершив дві тисячі років назад на Голгофі. І від цього, як ми приймаємо, і від цього, як ми ставимося до Його е, цієї жертви спасіння нашого, яку Він звершив, залежить наше довголіття, залежить наше здоров'я. Ви скажете, ага, та ти сам хворієш потрохи, ти нам кажеш. За... Друзі, я не знаю, але я точно знаю, якщо ми свідомо грішимо, не каємося, приймаємо причастя, ми будемо винні перед Богом. І багато, каже апостол Павло, хворіють і немало помирають. Але сьогодні є прекрасна можливість звернутися до Ісуса Христа, сказати: Господь, прости мене. І ми зараз будемо мати молитву. Прости мене, тому що я Дивлячись на твої стандарти святості твоєї, Слово Твоє, яке говорить, яким я повинен бути, я не можу нічого інше сказати, як сказати, прости мене, Господь. І написано, коли ми визнаємо, то Він є вірний і праведний, щоб нам простити. І не тільки простити, а і очистити нас від всякої неправди. Алілуя! Яка гарні обітниці Божі, які залишені для нас, що сьогодні ми не є в тупіковому становищі. Ні. Для нас завжди є вихід, бо з нами є Господь. Той, який сказав, не покину і не залишу вас. Ми схиляємо коліна і молимося, просимо Божого благословення. Отче милосердний, Боже.